Із старих дощок, які були у нас на підлозі, ми робимо отакий от помост, такий майданчик для басейну. Ці дошки у нас залишилися цілими після того, як ми замінили повністю підлогу і зробили її бетонною. Але використовувати їх десь у приміщенні досить ризиковано, бо вони можуть бути заражені спорами гриба, який нам з'їв попередню підлогу. І є ризик, що цей гриб далі розростеться і зіпсує іще щось. Тому ми робимо на вулиці ось таку ось місцину, куди поставимо пізніше басейн. Поставили лаги, це брус сотка. Поставили на отакі цегляні підпорочки рівномірно. Підпорочки із цегли, яка залишилася від старого свинарника, який ми теж розібрали на території. Зашиваємо тими самими дошками, які лежали на підлозі. І ще трошки, і будемо тут набирати басейн. Вже не можу дочекатися.